В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос, завершуючи свою місію спасіння роду людського, апостолам дав приклад, а тепер дає настанови і робить зауваги, що виконуйте заповіді Господні, так як Христос каже, я виконував і знайшов любов у Отця мого, і ви йдіть цією дорогою, і те саме ви здобудете у Отця мого. Це Христос дає вже останні настанови перед тим, як має відійти у загробний небесний вічний світ. Господь Бог так у Старому Завіті дав нам найперше совість. І допотопні наче не мали закону писаного, але жили совістю. А совість має властивості докоряти, має властивості похвалювати. Ця субстанція у людині прихована глибше. Ми з вами якось говорили, що ця любов, якою ми користуємося, любимо дітей, ближніх, любимо домашніх тварин, як люблять казати, домашніх улюбленців, ця любов осквернена. І таке наше похабне виконання заповідей Божих, вони теж дуже умовні, дуже упереджені. Отаке виконання заповідей Божих, воно не ґрунтовне, воно не покладене у совісті. Совість наша – це та субстанція, яка нас уособить у загробному світі. Совість наша має властивості, коли ми щось робимо, вона нас контролює. І вона запам'ятовує все. І коли розумові треба справки якісь, то розум звертається до совісті, до цієї глибинної субстанції, яка нас має уособити в загробному світі. І ця субстанція видає нам справки, а розум наш має властивість перекручувати, перевертати, віднімати, додавати, видавати неправду. Це наш розум має такі властивості, і злий дух це виконує. Бо коли людина, Адам і Єва впали в гріх, вони користувалися розумом, як і змій, який дозволив злому духові використати свій розум. І тоді сталося падіння розуму у людини і у змія. І Господь Бог каже до змія: будеш повзати на твоєму черві все життя твоє. А людина через те, що скорилася тварині, а не Богу, буде в поті лиця здобувати хліб. І з землі створена, у землю і повернеться. А значить, оце людина впала тут на розумі. Ми з вами говорили, що Господь Бог обіцяє, що поверне райське блаженство. А в базу райського блаженства входить найперше розум, знання, пізнання Бога, віра в Нього, міркування, як з ним спілкуватися, все це розум. Ну і ми з вами вже говорили, що чим більше людина падає в гріх, тим глибинніше провалюється розум людини. А Христос, і ми все утікаємо від прикрощів, ми все утікаємо від якихось пригод, від якихось неприємностей, втрати. А Христос не втікав від тих неприємностей, від цієї втрати, а Христос розумів добре, що через перемогу, через неприємності, в яких Христос виступить за правду, оце розумом своїм Христос аналізував, Усе прожив життя до здобуття повного розуму, розвинутого розуму, розуму вдосконаленого, випробуваного. І тепер Христос знає, що утікати від неприємності, від розп'яття, від сутички з юдеями не можна. Тепер треба оце зло перемогти. Оце ми так повинні визріти і не втікати від зла, не відкуповуватися від нього, а вийти правдою святою назустріч злу. Якщо ми навіть помилилися, ми прийняли покарання і ми прощені. Оце Христос так зробив, що вийшов, вдосконалив свій розум, а тоді бере всі наші помилки гріховні на себе і вступає в двобій з пеклом, але завдяки досконалому розуму Христос перемагає, бо Господь Бог дав розум людині досконалий, що вона може перемогти, але треба чимось жертвувати, або жертвувати честю, гідністю, своєю вічністю, або жертвувати життям, але перемогою. Оце Христос каже до апостолів: виконуйте заповіді Божі, так як я виконав, і будете милі Богу, так як я виконав і став милим Богу. Оце Христос пропонує апостолам, але і нам усім. І апостоли, маючи у Ісусі Христі цей зразок вірного служіння, пішли тим шляхом. Вони проповідували Євангелію, і коли вони зробили діло, тоді пекло, мабуть, це допущення Боже, що їх тоді ненавиділи їх вороги, як і вороги ненавиділи Ісуса Христа, і тоді на них піднімали переслідування і їх вбивали, і вони пішли тим шляхом, який Христос сказав, виконати заповідь, тобто не дозволити собі погодитися на неправду. І Не сказати на неправду, що це правда. А ми вміємо так скоритися. Так скорилися наші батьки і діди атеїзмові радянському, віруючи в Бога і знаючи, що Бог є, а ставали комуністами і до церкви вже не йшли, а ховалися, наче вдома молилися, але оце самі погодилися на оту неправду, яку здали позиції, погодилися прийняти оту атеїстичну неправду заради якоїсь лише вигоди, користі, роботи, і що їх не будуть переслідувати, або вони будуть мати кращу зарплату. І тепер наслідки оце ми, мабуть, пожинаємо з того, що їхні сини і онуки нині гинуть на війні. Апостоли всі загинули мученицькою смертю, але ці померли за правду, і вони з честю увійдуть до Царства Небесного, а наші онуки і правнуки вмирають насильницькою смертю і з тією честю, з якою апостоли входили до Царства Небесного, мабуть, не увійдуть, бо Шевченко навіть казав таке, що чим славні онуки, тим, що були покірніші в ярмі чужому, як їхні батьки. Бо всім чужоземцям, які полонили українську землю і український народ, батьки ще не так віддано служили, а онуки і правнуки вже служили віддано, обороняли позиції неприятеля більше ревно, ніж самі представники неприятеля. І оце так буває і в нас у позиціях Злого Духа. Ми, коли впадемо у якесь зло, і тоді, будучи свідомими, що ми злочинці, але чомусь нам хочеться захищати позиції неприятеля. Я скажу тепер про конфесії, що Росія колись полонила українську церкву, і ото нині ми маємо 7 тисяч сіл і міст ще борються за неправду, за російську церкву. Ну, а в Галичині борються за те, що Польща насадила в українському народі, але не за те, що насадив українській державі князь Володимир. Оце наша конфесія, це та, яку насадив князь Володимир. Вона тільки у відносинах з Константинополем і з усіма помісними 15 церквами. А ця, що греко-католицька, її в Римі не поважають, її в Римі не потребують, бо вона не є римського покрою. І вони зареєстрували її як римську церкву, а московська як московська, і вона за неправду бореться ревніше, як самі московити, за українську церкву. Оце злий дух так уміє наш розум перевернути, що ми стаємо більше ревні за зло, як представники зла. А Христос апостолів настановив, всі апостоли стали мучениками за правду, яку виділи в Ісусі Христі, і вони увійшли з почестями до Царства Небесного. А я можу тут додати ще більше. Іван Богослов бачить, що собою представляє Царство Небесне. І він каже, місто, яке має всі чотири сторони світу рівні, і в кожній стороні світу по троє дверей, воріт. Значить, це є 12 чеснот, які уособив Господь Бог у Старому Завіті у 12 патріархах, синах Якова, а у Новому Завіті у апостолах, і кожні ворота, двері до Царства Небесного світилися своїми барвами жемчужин, дорогоцінних каменів.
Тобто кожна чеснота буде мати своє забарвлення, і вона буде світитися йому власними барвами, світлом. І апостоли уособили Царство Небесне і вхід до Царства Небесного. І кожний, хто в якій чесноті має перевагу властивості природи, той набуває цієї чесноти, достоїнство цією чеснотою, і ці ворота будуть йому за вхідні ворота до Царства Небесного. Отже, дорогі брати і сестри, Ісус Христос сам, як людина, виконував заповіді і здобув любов у Отця Небесного. Ми мусимо визнати, що прийняв наші гріхи на себе, то й відповідно до того катування Його було непорівняне, як апостолів. Апостоли страждали, може, вони наскільки були благородні, що вони страждали за тих, хто пішов за ними. І, може, вони посвячували себе за тих, яких вони навернули до віри Христової. Мабуть, за таку жертовність церкви, які зберігають по сьогоднішній день віру свою, вони змаліли, стали нечисленними, бо колись вони були численними. Константинопольська церква – це була велетенська православна імперія, а сьогодні і константинопольських греків віруючих кілька тисяч. Це не то, що мільйони якісь, а просто якесь там невелике число. Олександрійської церкви це всюди таке запустіння стало більше 100 тисяч. І те саме Антиохійської церкви вже, то, мабуть, буде скоро виконуватися те слово, яке сказав Христос, що коли я прийду вдруге, чи знайду я віру на землі? І якщо так до цього часу було, то Російська церква за рахунок української релігійності пишалася перед всіма церквами, що в неї таке велике число віруючих. Але тепер вона вже не може цим пишатися, бо українські віруючі, на 2015 рік статистика подавала, що віруючих Української церкви нашої з вами конфесії уже 20 мільйонів, тобто половина українського народу, а на другу половину, бо було колись 50 мільйонів українців, а потім втекли до Росії, інші за кордон, і лишилося 40 чи 42 мільйони. І статистика подавала, що наша конфесія наповнюється 20 мільйонами віруючих. Вони є практикуючі і не практикуючі, але вони себе зараховували до нашої конфесії. А на інших 20 мільйонів йдуть римо-католики, греко-католики, протестанти всіляких толків. І сюди входять і атеїсти, безбожники, які ніякого Бога не визнають. Отже, отут, дорогі брати і сестри, князь Володимир насадив таку конфесію, яка вже більше тисячі років, але ще ніхто з геніїв не українських, а з всієї планети не сказав, що князь Володимир помилився або не зробив так, як українському народові до користі, до спасіння. І ми з вами, як Христос сказав апостолам, виконуйте заповіді і будете улюблені Бога Отця, як і Христос виконав заповіді як людина і знайшов любов у Господа Бога. Оце і ми виконуємо заповіді, бо оті конфесії, які, я повернуся знов ще до московської, я вже не буду греко-католиків, але це воно те саме. Московські віряни, священники йшли до церкви і кожної неділі думали, як перевернути Євангелію, предвічну правду, аби віруючі їм повірили і аби залишилися з ними. І це вони вже роблять більше 30 років.
Сіють неправду, сіють неправду, і до яких пір вони будуть сіяти, а небо терпить і небо мовчить. Отак всі інші хибні конфесії, вони неправдою себе захищають, вони перекручують євангельську правду, Слово Ісуса Христа, яке має засади вічності. Ну, я приведу ще приклад Галичини. Отакою неправдою у 16 столітті, коли Польща кувала греко-католицьку церкву, то орден єзуїтів, тобто по-латинськи Єзус, це Ісус Христос. І це на честь нібито Ісуса Христа була така організація, яка нібито мала своїм ангелом-охоронцем Ісуса Христа. Але вона чорною неправдою користувалася, і оце Коліївщина, яку Шевченко описує, що пішли православні вбивати католиків, бо зробили розлад, суперечку, і не було між народом миру. І тоді розплачувалися кров'ю за отакі злочини, за цю неправду, якою сіяли. Ну і це московська конфесія свою неправду теж сіяла, і тепер український народ розплачується, бо підтримували всі московську конфесію, яка неправдою все вкривала. Ну і галичани у минулому столітті, у 40-х, 50-х роках мали партизанку, і теж дуже багато вигинуло, і була війна з Німеччиною, і розплачувалися кров'ю за свою неправду. А якби були прадіди, не здали позиції, загинули, то Господь Бог був би повів справу інакше, і були би нащадки, не мусили продаватися і з неправдою вмирати. І оце в Україні ще багато такої неправди, просто дуже боляче, дуже прикро, що український народ так уміє користуватися фахово неправдою і правду може так кинути під ноги. Це дуже дивно і дуже боляче. От. Але, значить, наша конфесія, це є та конфесія, яка в Україні вистояла вже більше тисячі років.
яку княгиня Ольга одобрила, князь Володимир і галицький князь Данило не зрадив, не прийняв унії. Корону від Папи Римського прийняв, але конфесії не зрадив. А нащадки князя, чи як вже люблять галичани казати, короля Данила Галицького, зрадили православ'я і стали греко-католиками. Але це є та конфесія, яка вміє перекручувати Євангеліє на такий лад, який їм треба. І воно добром не закінчиться, воно буде мати наслідки сумні, а у загробному світі, я гадаю, що наслідки будуть ганебні. Отже, Ісус Христос сам виконував заповіді, і за виконання цих заповідей Ісус Христос стає жертвою, і апостоли пішли слідами Ісуса Христа, і як Ісус Христос, так і апостоли залишили нам яскравий приклад, як жити, аби можна з чесним лицем відійти в загробний світ і отримати з уст Ісуса Христа похвалу: «Добре, добрий і вірний слуго, у малому ти був вірний, над многим тебе поставлю, увійди в радість Господа свого». Амінь. Слава Ісусу Христу!